Вілла на дереві. Жило було сімейство їжаків, і мешкало воно з обома своїми дітками у вологій лісовій нірці. Їжачкам дуже подобався ліс. Однак у вологій і холодній нірці вони почувалися незатишно. Їхні діти часто застуджувалися, а в татка Ензо від вологи почали боліти суглоби. Одного дня Ензо подався шукати нове помешкання для своєї родини. Він йшов лісом і вийшов на гору, що височіла неподалік. Може, я там знайду суху нірку для своєї сім'ї, подумав їжачок. І коли він вже подолав чималу частину дороги, до нього долинув чийсь крик про допомогу. То була білочка, яка мандрувала горами, впала і пошкодила лапку. Їжачок допоміг їй підвестися і завів у свою лісову нірку. Їжачиха перев'язала білочці лапку і залишила на кілька днів в себе, поки та знову змогла нормально ходити. «Любі мої, – сказала білочка, – я так вдячна, що ви мені допомогли. Вочевидь, ви врятували мені життя. Тепер я хочу зробити для вас щось добре. Дозвольте, я переселю вас з цієї вологої нірки. На заході нашого краю є кілька причудових будиночків на деревах. Вони належать мені. Один з них зараз порожній, я пропоную вам в ньому оселитися. Перебирайтесь туди і живіть скільки захочете». Їжачки радо прийняли щедру пропозицію. Разом з білочкою вони поїхали на захід, де було набагато тепліше. А як дістались велетенського будинку на дереві, в якому мали мешкати, то ледь не помлівали. Так там було все гарно.